Добрий день, риболови! Ви на каналі Золота рибалка. І сьогодні буде таке коротеньке відео, як ви вже побачили, про налобний ліхтар фірми yato. Кожен з нас, коли їде на добові риболовлі, задумується, як же добитися вночі хорошого освітлення. Тому я ось теж над тим задумався і придбав собі такий налобний ліхтарик. Ось, покажу вам ближче. Ось такий налобний ліхтарик yato. Даний ліхтарик має такі характеристики. Має він один світодіод Cree XML другий. Ось він, як ви вже побачили, який видає світловий потік 450 люмінів. Має ліхтарик ступінь захисту IP20 третього класу. Ліхтарик виготовлений, ось сама голова виготовлена з алюмінію. Далі корпус пластик, блок так само пластик і закривається ось таким резиновим чохлом. Живлення ліхтарика йде від 4 батарейок типу АА, можна заміняти на акумулятори. Якщо взяти ось цю алюмінієву голову, якщо її розкрутити, тут є в нас резинове кільце, яке плотно прилягає і не допускає попаданню вологи всередину. Ліхтарик має у нас зум. Зум у нас регулюється не так, як в інших фонариках вліво-вправо крути, а ось так, виштовхування самої голови. Взад-вперед. Регулюється голова, має три положення. Це перше, далі йде друге і третє. Має ось такі ребра пластикові. Досить таки гарно все тримається, немає лишніх ніяких люфтів. Лінза стоїть у нас пластик. Ось такі Ремінці в нас. На ремінці з одного боку також є регулювання самого шнура. Тепер перейдемо до блоку. Як я вже сказав, блок виготовлений з пластику і захований ось в такому резиновому захисті. Давайте я вам зніму, покажу ближче. Ось знімаємо цей захист. Досить таки хороша м'яка резина, плотна. Ось, як вже ви бачите, у нас ось такий блок. І що зручно, в самому блокові схована кнопка включення-виключення. І в нас тут 4 ось таких батарейки. Сам ліхтарик не заряджається. Якщо ви поставили батарейки, то будете світити, поки вже не вийде заряд. І якщо ви купляєте сюди акумулятори, то потрібно і брати саме зарядне до них. Все назад. Ховаємо. Так, дуже плотно. Я думаю, сюди, ну якщо не сильно там ніхто не вкине його в воду, то, думаю, все буде досить таки гарно служити, тому що все досить таки плотно зроблено, хороша збірка ліхтарика, тому можете брати собі до уваги. Так, ще даний ліхтарик має в нас три режими освітлення. Перший режим – це вся потужність, другий режим економний і третій мигаючий – це стробоскоп. Ну і виключили. Ліхтарик мені подобається. Вага ліхтарика без батарейок має 225 грам, з батарейками 300. І він тими батарейками не комплектується. Якщо ви купляєте, то без батарейок. Батарейки потрібно чи акумулятори докуповувати. На моєму каналі вже є відео про один налобний ліхтарик, але він в мене вже відслужив. Відслужив він в мене 3 роки. Вірою і правдою. Він більш такого бюджетного класу у нас. Тому цей ліхтарик yato вже більш таки дорожчий. Кожен собі, якщо хоче більш яких характеристик, може ввести в інтернеті, подивитися. Ну, а саме таке головне я розповів.
Тому, кому дане відео стало у пригоді, підтримайте канал підпискою, підтримайте наш україномовний YouTube, ставте вподобайки і всім хороших риболовль.